Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. В даному відео я хочу підвести підсумок спільного проекту «Капсула на зиму». Організатором цього проекту є Юля Мілєєва з каналу «В'яжу з Юлією Мілєєвою». І посилання на її канал, а також на канали інших дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, я обов'язково залишу в описі під цим відео. Умовами цього спільника було зв'язати 5 речей. Це було аксесуар на голову, аксесуар на шиї, на ручки, на ніжки, а також на тіло. І за умовами цього спільнику якусь із цих речей можна було замінити на іншу. Наприклад, я не в'язала аксесуар на шию, а замість цього я зв'язала дві шапочки. Шапочку собі та шапочку для своєї доні. Ось такі були правила. Наш спільник був трошечки подовжений, він насправді мав закінчитися якраз перед Новим роком, але не всі встигали все дов'язати, і я в тому числі. Тому дуже дякую Юлі, яка його продовжила ще на 2 тижні. І ось, я все закінчила. Скажу одразу, що я зв'язала все, що планувала, і з тієї пряжі, з якої планувала. Я вам в вступному своєму відео показувала, що в мене тут лежала пряжа, і ось що в мене з неї лишилося. Навіть тут один клубочок додався, тому що я його не заявляла, але частково я його в своєму виробі використала. Тому давайте буду вам розповідати і показувати, що ж в мене зв'язалося. І перше, що я зв'язала, це шапочка для моєї донечки. Шапочку і потім наступні процеси з цієї ж ниточки, мітенки собі та шапочку собі, я в'язала з пряжі Gazzal Baby Wool XL. Там в 50 грамах 100 метрів, колір червоний. Якщо вам цікаво, перейдіть на моє вступне відео в цей спільний проект, я там розповідала, який саме колір. Значить, ці всі речі я в'язала спицями 4,5 від Knit Pro Nova Cubix. Значить, шапочка для доні. Я починала в'язати резинку 1 на 1, потім зробила фіксований відворот, далі пров'язала ще буквально декілька рядочків резинки та перейшла на лицьову гладь. Закривала я шапочку, розділивши на 4 клини. Ось така шапулечка вийшла, донечки дуже личить. В кінці цього відео я вам обов'язково вставлю фотографії цих всіх речей на моделях. Моделі – це я та моя донечка. Значить, на цю шапочку в мене пішло, будемо з вами одразу зважувати, тому що я не записала. На неї пішло 58 грам пряжі. Трошечки більше, ніж один моточок. Далі, наступною моєю роботою були мітенки. Мітенки для мене. Ось такі от мітенки в мене вийшли.
Пряжа та сама, спиці ті самі. Насправді мені, зараз тут тільки трошечки годинник заважає, але я думаю, суть ви бачите. Мітенки мені дуже подобаються і зараз мені в них дуже зручно ходити, тому що коли я гуляю з донечкою з візочком, в мене на візочку є ще такі муфти. Я думаю, багато мам знають, це такі величезні рукавиці, які кріпляться одразу до ручки візочка. І в мітенках зручно, тому що якщо мені потрібно, я собі там в телефоні щось поклацала, поправила щось з донечки, і коли пальчики замерзли, то я вставляю їх в ці муфти і відігріваюся. Значить, на ці мітенки собі в мене пішло 47 грам. Тобто мені вистачило одного моточка. Насправді так і є, я ці мітенки зв'язала з одного моточка пряжі. Далі, після цього я зв'язала ось таке худі для своєї доні. Худі я в'язала з пряжі Alize Alpaca Royal New. Це такий блідо-жовтуватий колір. Знову ж повторю, якщо вам цікаво, який це саме колір, тому що я вже зараз етикеточку не знайду, перейдіть на моє вступне відео, посилання на нього я також залишу в описі під відео. Значить, в'язала тими ж спицями Cubix 4,5. Я просто якраз їх купила перед цим спільником, почала в'язати шапочку, мені так сподобалося, ними насправді, ну, особисто мені дуже зручно в'язати, і якось так понеслося, що майже всі свої роботи в цьому спільнику я зв'язала на них. Вони мені підходили по товщині і, ну, власне, тому й так. Значить, в'язала я це худі регланом зверху. Я набрала спочатку петлі на додаткову ниточку, тому що планувала в'язати капюшончик, якщо в мене ще залишиться нитка, а якщо б не залишилася, я просто б акуратно якось би обробила горловину. Значить, я вив'язала планочку хустковою в'язкою. Хустковою в'язкою в мене вив'язаний карманчик, капюшончик. Ось такий він, в принципі, досить глибокий. І ще хустковою в'язочкою я пускала полосочки по рукаву та збоку. Ось таке худі вийшло. Ми з донечкою його вже носили. Я би, в принципі, сказала, що воно, ну, не колиться, бо я трохи, якщо чесно, переживала, що буде ця пряжа колотися, але все одно на голе тіло чи там на бодік з коротким рукавом я їй його не вдягаю. Я вдягаю все-таки на кофточку з довгим рукавом або ж на бодік, щоб мінімальне було торкання до тіла. Тому що донечка в мене досить маленька і, ну, вона ж то мені не скаже, колиться воно їй чи ні. Значить, худі зв'язано приблизно на вік рік-півтора. Доні зараз 1 на 1 та 1, і, в принципі, зараз ми його носимо, і я думаю, що нам ще на всю весну, поки не потепліє, <laughs> так що в ньому вже буде зажарко, нам його точно вистачить. Значить, скільки він важить?
Десь приблизно 200 грам, тому що в мене повністю ця пряжа пішла. Він заважив на 195 грам. Таке худі дуже класно. Якщо комусь буде цікаво, як я його в'язала, я можу зняти коротенький експрес-майстер-клас, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Далі, після цього я в'язала собі шкарпетки. В'язала я шкарпетки із пряжі Vizel Waves, це пряжа ручного фарбування. Тут в складі мериносова вовна. Вони мають бути дуже теплесенькі. Скажу вам, що в роботі ця пряжа мені дуже сподобалася. Навіть ще в процесі в'язання всі петелечки лягали одна до одної дуже гарно. Ну, прям я кайфувала. Звичайно, процес йшов не дуже швидко, я в'язала одночасно дві шкарпетки на спицях 2,25. В'язати я починала з резиночки, болгарським зачином набирала петлі, в'язала на 60 петель. П'яточка в мене тут, якщо я не помиляюсь, то це називається п'яточка стронг. Я просто в шкарпетках ще не дуже досвідчений майстер. Ось так, я пустила ще позаду резиночку до того, як в мене почалася розширюватися п'ятка, і також частково резинка в мене ще йде на п'ятки до того часу, як почалося збавляння. Значить, в одному з-під моїх відео Олена Буганова написала, що ця пряжа дуже линяє при пранні, тому я їх прала одразу з оцтом. І скажу, що кольору вони в такому випадку взагалі ніякого не дали. Після прання вони ще більше розпушилися, стали більш м'якими. І ну, вони такі, я думаю, що мають бути досить теплі, тому що вони майже не просвітлюються. Не скажу, що я їх в'язала прям дуже-дуже туго. Ось такі шкарпетульки, я їх ще не носила. Думаю, спочатку зніму відео, покажу вам і вже потім буду одягати. Але зараз після цього відео я ще зніму підйомочку, як вони виглядають в мене на ніжках. І думаю, що потім через певний час я зроблю якийсь такий відгук по тому, як вони реально носяться. Значить, на шкарпетки в мене пішло 60 грам цієї пряжі. В мене ще лишилося 40 грам, але, бачите, вона йде така градієнтна, там лишилися темні кольори. Я взагалі планувала, якщо буде залишок, то зв'язати шкарпетки доні. Але я не знаю, я ще над цим подумаю, куди мені використати ті залишки. Можливо, я їх просто додам до якихось інших шкарпеточок, коли буду їх в'язати. І останньою моєю роботою в цьому спільнику була шапочка для мене. Значить, та ж сама пряжа Gazzal Baby Wool XL, ті ж самі спиці 4,5 Nova Cubix. Собі я шапочку в'язала на 100 петлях, а доні я набирала Якщо я не помиляюсь, 84. Якщо вдруг вам буде цікаво, напишіть мені, я свої записи підніму. Собі я шапочку зв'язала повністю резинкою 1 на 1. Я ряди не рахувала, я просто собі на око приміряла та в'язала. Також зв'язала фіксований відворот, і в цьому місці, де в мене відворот з внутрішньої сторони, ближче до голови, от саме в цю полосочку я додала мохерчик. Мені Оксана з каналу Оксімур Хендмейд по-українськи подарувала ось такий от мохерчик. Точного складу я його не знаю, і метражу не знаю, але, думаю, візьму я його добавлю, щоб свою шапочку трошечки утеплити. Тому що доня і так дуже часто ходить ще в капюшончику, тому їй вушки немає задувати. А я люблю, коли мені в уші вушки, <laughs> коли мені в уші тепло. Тому от цей кусочок я прив'язала додатково з мохерчиком, воно в шапці взагалі непомітно, а мені буде тепліше. Закривала я, розділивши на 4 клини, прив'язувала по 3 петлі одночасно. Але мені от зараз не дуже сильно подобається маківка. Вона виглядає трошечки загострою. Я робила збавляння через рядочок. Можливо, під кінець потрібно було раніше зупинитися, робити через рядочок і закривати в кожному рядку. Але, в принципі, наче нормально, я поношу, якщо мені воно буде муляти, якщо буде не подобатися, то я, звичайно, декілька рядочків розпущу та перев'яжу. Покажу вам зараз, як шапочка виглядає на мені. І також я вам ще ставлю фотографії нас з донечкою, як ми виглядаємо разом. Отак, значить, на цю шапочку в мене пішло 85 грам пряжі. Тобто, якщо ви хочете зв'язати шапочку собі та доні, в принципі, 3 моточків вам вистачить з головою. Ось так. Ще мені також в одному з коментарів писали, що для того, щоб був повний family look, потрібно зв'язати мітенки для доні. І так як в мене пряжа залишилася, я думаю, що найближчим часом, але це вже на весну, тому що зараз доні в мітенках буде холодно, я їй ще зв'яжу мітенки, або, можливо, це будуть рукавички. Побачимо. Ось такі в мене вийшли просування. Я насправді дуже задоволена. Це мій такий перший об'ємний, <laughs> чи як його назвати, спільний процес, де я зв'язала стільки робіт. Я зв'язала все, що запланувала, і майже в ті терміни, в які планувала. Якби нам Юлічка не подвинула трошечки терміни, я би прибавила своїх зусиль, додала би більше і все ж таки встигла шапочку зв'язати до Нового року, але так як я вже знала, що нам трішечки здвинули звітовий період, тому я вже не спішила.
Ось так. Якщо вам моє відео сподобалось, не забудьте, будь ласка, написати це в коментарі, поставити лайк, а також підписатися на мій канал, якщо ви ще до цих пір не підписані. А також не забувайте переходити на канали інших дівчаток та дивитися, які капсули зв'язали вони. А зараз я пропоную вам подивитися невеличкі підзйомочки самих робіт, а також фото цих робіт на моделях. Дуже вдячна вам за перегляд. Слава Україні! До наступних зустрічей! Побачимось!